Всі звикли, що саме так виглядає стоп-дрон булка. І це було ефективно і дієво, коли дрони літали на частотах і їх могли зупинити технології. Переключалися канали зв'язку, і дрон просто сідав. Зараз дрони літають на оптоволокні, і потрібна більш дієва сила, яка буде зупиняти кожен дрон. Ми пропонуємо стоп-дрон булочку дванадцятого зерна. Стоп-дрон булочка працює на відстані сто-сто двадцять метрів, ефективно збиває, ви знаєте, чиї дрони, і влучає кожна частинка точно в ціль. Тому більш дешевий, ефективний метод є стоп-дрон-булка від мережі Яшкіна. Якщо ти військовий, ти можеш отримати її з десятивідсотковим дисконтом, а на супровід паперів ми взагалі даємо п'ятдесят відсотків. Зупини це відео, пиши в коментарях або у Дірект, що ти хочеш стоп-дрон-булку. Її можна навіть виграти під час прямого ефіру.